Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Давно в мене не було покупок в Сільпо. Я сьогодні заходила купити оселедець, бо давно щось ми не смакували, вже осінь, хочеться вже рибки. Я купила оселедець норвежський, слабосолений, молодий написано. До речі, хороша акційна пропозиція, треба скористатися нагодою і якраз з вами поділюсь. Можете завітати в Сільпо, у кого поруч, і посмакувати смачний норвежський оселедець. Він зараз на знижках на цьому тижні, уявляєте, по сто сорок дев'ять гривень за один кілограм. Гадаю, що це хороша ціна. Я взяла три штучки, не знаю, видно вам чи ні. Він, бачите, ось молоденький оселедець, тому він невеликого за розміром. Три штучки вийшло на триста сімдесят чотири грами, і я віддала п'ятдесят п'ять гривень сімдесят три копійки. Так, так, сьогодні буде картопелька з оселедцем. Проста їжа, але настільки вона мені смакує, дуже полюбляю взагалі таки, і оселедець тим паче корисний. Заходила сьогодні ще в Рошен. В Рошені розпочався хороший е, період акційних знижок, то я купила свій улюблений батончик Рошета. Я взяла два з арахісом, взяла ще цього разу і в молочному шоколаді, і червоного за забарвлення в темному шоколаді. Вони на знижках були по сім дев'яносто шість, то я взяла чотири штучки і взяла е, нову версію. Ну, як нова? <laughs> Нова, в принципі. Пам'ятаєте, моє улюблене печиво, яке я завжди купувала, крекер-сендвіч. Полюбляю лише я. В нашій родині ніхто його, крім мене, чогось не, не сподобалось їм. І завжди купую саме собі. І бачите, нова версія в них вийшла. Вони зменшили упаковку. Не знаю, наскільки це повпливало на сам смак. Можете, якщо куштували, написати у відгуках. Але я звернула увагу, і добре, що звернула на це увагу. Пам'ятаєте, я завжди купувала саме в зеленій упаковці, він був зі смаком шоколаду. А вони Коли вже зробили нову версію маленьку, вона, до речі, зменшилась суттєво, суттєво по вазі. Зараз вага сто дев'яносто грамів, а до цього вага була двісті, двісті майже п'ятдесят грамів. Ось така різниця. І червоне тепер за забарвленням крекер саме в червоному за забарвленні, а в зеленій упаковці то вже з горіхом. Але я звернула на це увагу, бо шоколадне найсмачніше мені. Мені з горіхом не подобається за смаком. І в Рошені я ще взяла а, сьогодні цукерки «Ромашку». Вона теж на знижках була двадцять дві гривні дев'яносто чотири копійки за сто грам. Я взяла двісті двадцять грамів і віддала п'ятдесят гривень сорок сім копійок «Ромашку» ще взяла. Е, хочу вам сказати, заходила за фарбою в Єву. На жаль, не встигла на акційну пропозицію, яка була до цього. Було там одну купуєш, на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Я вже зайшла, то вже не діяла акційна пропозиція, але все одно купила, дев'яносто три гривні коштувала фарба. Одну собі, одну мамі я взяла. Завжди нею користуюсь, мені до вподоби. Знаю, що тим, хто зі світлим волоссям, особливо блондинкам, палет він не, не дуже. А ось брюнеткам, то я пробувала різні фарби і професійним фарбуванням в салоні робила собі, але все одно повернулася до палет, мені до вподоби він. Була сьогодні на ринку, хочу поділитися з вами цінами, які у нас у місті Вінниця на початок вересня. Ось сьогодні у нас з вами вже четверте вересня, то ходила сьогодні зранку, покажу вам, що придбала. Кукурудзу я взяла три штучки, небагато брала. Ось така кукурудза у нас сьогодні була по шість гривень. Хороший ринок був. По шість, навіть по три, по чотири продавали качани, але вони меншого за розміром були. Це ось така хороша була, бачите, ось моя е, ручка і ось такий качан кукурудзи по шість гривень. Три штучки я взяла. Взяла ще томати. Томати, до речі, сьогодні по вісімнадцять гривень були. Господині, хто консервує, або томати, або так закриваєте, можете звернути увагу. По вісімнадцять гривень сьогодні на привокзальному ринку були ось там такі томати ґрунтові. Сорт не знаю точно, але я взяла два кілограми для того, щоб просто на салат були. І персики брала сьогодні. Персики по вісімдесят гривень за один кілограм. Я взяла один кілограм, єдине, вже взяла пару штук, там шість штучок вийшло на один кілограм. І ось такий гарний персик був по вісімдесят гривень за один кілограм. Дешевше п'ятдесят гривень сьогодні персиків не було. По п'ятдесят вони були такі дрібні, що там більше кісточка буде, ніж сам персик. То я взяла оці по вісімдесят, один кілограм віддала. Минулому році, пам'ятаю, навіть по тридцять п'ять гривень були персики і навіть купувала на консервацію, варення закривали. А в цьому році, ось бачите, такі ціни у нас на персики. І виноград сьогодні ще взяла. Я не планувала виноград брати, але один чоловік там привіз, продавав домашній виноград, у нього, окрім винограду, нічого не було. Він каже, візьміть асорті, спробуйте. Зараз покажу вам. Сорт запам'ятала лише на білий виноград. Він сказав, що це Аркадія, а оцей рожевий, він дрібний. Він сказав, що це на смак як кишмиш, він майже без кісточки, але де-не-де в, в деяких потрапляються такі маленькі насіннячка, такого зовсім маленького за розміром. Синій виноград не знаю, як називається, асорті по сто двадцять гривень було, то я взяла ось сто двадцять гривень кілограм, він дав різних за гіли, різні за розміром гілочки, то смачний був виноград. А хоча в нещодавно в Сільпо кишмиш був по вісімдесят чотири гривні, коштував виноград, в, на ринку плюс-мінус ціни від ста до ста двадцяти гривень було. Ось так от поділилася з вами цінами, які у нас у місті Вінниця, що можна придбати, які акційні пропозиції. І бачите, ось так от швиденько вже смакуємо виноград, вже сезон винограду, тому полюбляю цей сезон, смакуємо, купуємо. Бажаю вам теж вдалих та корисних покупок, шопер, гарного, чудового осіннього настрою. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть коментар цьому відео. Ну а хто не підписувався на канал Шопінг Вінниця, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і, як завжди, буду вас чекати у нових випусках.